Вітаю любителів шопінгу! Сьогодні покажу вам новинки та знахідки в Аврорі. Розпочну з сербського десерту какао-молочного з фундучною пастою. Так, вам не почулося, саме Сербія виробник цієї шоколадки. Тут вага 100 грамів, їх представлено два різновиди, друга з подрібнених фундуком теж 100 грамів вагою. І ціна таких шоколадок 44 гривні. Ось такі вафельні цукерочки з зеленою якоюсь начинкою, щось хеллоуінське, ще й зі знижкою по 49 гривень за вагу 150 грамів. У відділі з посудом побачила дуже милі скляні супниці. Тут невеличкі вушка і така завищена вона по довжині сама тарілка. Для домашнього бульйончику буде в самий раз і за 49 гривень ціна. Тарілочка в стилі кришталю для красивого сервірування міні-канапок або якогось порційного десерту. Діаметр 15,5 см і коштує всього 39 гривень. А ось погляньте, які гарненькі порцелянові соусниці в осінній тематиці. Блакитна ось така з листочками та помаранчева з гарбузиками. Можна для горішків використовувати, чи то для маленьких цукерочок. Ціна 49 гривень. Як вам, до речі, такий варіант? Ще одна симпатична піала керамічна, така тарілочка коштує в Аврорі 59 гривень. Хочу показати вам ось такий набір для приготування печива з дітлахами у формі морських жителів. В наборі йде 12 штучків металевих форм і коштує такий класний набір 139 гривень. Металеві форми не занадто великі, дуже буде зручно дітлахам тримати у долоньках. І, що дуже цікаво, не зламається як пластик. Із чудових знахідок мені ще сподобалася скляна прямокутна форма для запікання. Розмір її 27,4 см на 30 і на 5,4 см. Невеличкі в неї бортики, ручки теж невеликі. Вартість такої форми 229 гривень. Як на мене, дуже приваблива ціна, тож кому потрібна така форма, можете звернути увагу. З новенького з'явилися набори з двох рамікенів, форми для запікання і подачі одразу на стіл. Ціна 189 гривень, гарний дуже колір. Покажу вам ще пергаментні форми для запікання, одноразові, 50 штучків в упаковці, діаметр їх 16 см, підходить для випікаючих девайсів, а також для духовки.
Побачила ще скатертину, хоча вона клійончаста, але дуже мила, з гарним принтом, розмір 150 см на 110 і вартість 139 гривень всього лиш. Серветка ось така на стіл декоруюча, кругленька, з візерунком, ціна її 69 гривень і, як бачите, тут декілька різновидів по кольорам. Для домашнього затишку покажу вам ще світильники на батарейках, такі вони трохи відблискують, невеличкий варіант, вартість їх 279 гривень і були представлені у двох кольорах. Сенсорна лампа з високою ніжкою, декілька режимів світла, цінник у неї вищий, ніж попередньої лампи, ця коштує 399 гривень, але цікавий варіант з підзарядкою від USB. Як бачите, ніжка у цієї лампи велика, а розмір самої підсвітки, діаметр мається на увазі в порівнянні з моєю долонькою, то невеликий.
Це ще не все. Хочеш дізнатися більше? Візьми листівку про роботу на касі та зателефонуй нам. Ми чекаємо саме на тебе. Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира? Натисни на дзвоник, і касир скоренько прибуде. Або прийди до швидкокаси та розрахуйся самостійно карткою. Що так, що так, а товари у кошику за мить.
Ще одна знахідка, лампа від мережі працює, кругленька ніжка, приємний має колір і коштує 499 гривень.
Скануй QR-код з листівок біля товарів. Оціни наші магазини.
Хороша пропозиція зараз на набір: дві упаковки вологих серветок від торгової марки Fantasy плюс одна упаковка сухих, вартість такого набору 19 гривень. Навіть привезли електричний конвектор. Ось, якщо вам потрібно, від бренду Holmer представлено в Аврорі пропозиція за 1499 гривень. Як бачите, він невеликого за розміром, не занадто громісткий буде. Знайшла бюджетні кухонні ваги зі скляною верхньою частиною, з гарним візерунком, таким яскравим, цінник 249 гривень. І ось ще одні такий теж цікавий варіант з чашкою, яка виймається. Зручно щось туди насипати, зважити, але вони дорожчі від попередніх, тих, що показувала. Ці коштують 399 гривень. Відкрила показати вам, як вони взагалі виглядають. Можливо, ви маєте такі ваги, то можете написати, чи практичні вони у використанні.
Покажу вам для тих, хто проживає в приватному будиночку, калоші Аврора завезла з хутром і по вартості чудові 219 гривень. І ще дуже тепленьке шапуля. Ось така, до прикладу, за 129 гривень. Ось ще одна бюджетна знахідка з Аврори. Ще хочу вам сьогодні показати новинки в Єві. Тож в Єві на полицях тепер є гель для душу від торгової марки Nike з трьома різними ароматами. Вартість 264 гривні, але тут 400 мл. Всі дуже приємно пахнуть, спробувала аромати усіх. Ненав'язливі ніжні аромати, я би сказала, у всіх тих, які були представлені. Від українського виробника мені сподобалися ось такі гелі для душу. Він густий, зручний, що є дозатор, об'єм 750 мл і вартість 194 гривні. Аромати трошки не мої, можливо, вам буде до вподоби, можете завітати і подивитися. І повторюсь, гель густий, тож буде вам у менший розхід і буде економно. Якщо ви користувалися таким гелем для душу, можете написати свої відгуки і враження, бо він мене, чесно кажучи, зацікавив. Можливо, інші аромати будуть більш приємні за запахом, а так, за таку вартість, гадаю, це чудова пропозиція. А от гелі для душу від ФАС дуже приємним, як на мене, ароматом. І мені ще до вподоби ось ця нова серія від торгової марки Palmolive, цінник від 195 гривень та 199 гривень, всі з приємним ароматом. Тут об'єм пляшки 500 мл, такого гелю теж на довгий час вистачає. Взагалі люблю серію з масажним ефектом у Palmolive, яка у блакитній пляшці. Для волосся теж на полицях Єви дуже багато варіантів з'явилося, але цінник у них наразі не бюджетний. Бренд Trihard тепер на полицях в Єві з лосьйоном для тіла у двох варіантах, об'єм 250 мл і вартість зараз 800 гривень. Ось такі новиночки показала вам з Єви і з Аврора. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Якщо воно вам сподобалося, я вам буду дуже вдячна за підтримку україномовного каналу своїми вподобайками і коментарями. До наступних відео.